Об'єм західної допомоги значно перевищує план Маршалла. Це брехня. Зливаємо воду. 21 мільярд, 50 мільярдів, 120 мільярдів, 291,5, 400 мільярдів доларів.
Стільки, скільки потрібно.
Заробіток мрії – сидіти в серці Нью-Йорка і розказувати про загніваючий Запад.
З краєвидом на Централ Парк.
Да, на Центропарк.
Люблю тебе.
Олексій Арестович.
У нього віртуальний роман з Латиніною, якийсь секс в прямому ефірі влаштовують.
Зайшов як в суху землю. А далі під тиском перлася в потолок, і з огляду на розмір все виглядає загрозливо. Аж пече. Цей рік останній, коли Росія ще спроможна стратегічно переламати хід війни. Так виглядає карта світу з країн, які надають нам допомогу, включно з гуманітарною. Це вся планета за винятком Африки і деяких поодиноких країн з різних куточків землі. Але в цьому відео я б хотів поговорити виключно про військову допомогу, бо гуманітарку в гаубицю, на жаль, не зарядиш. Дуже детально поговоримо, наскільки ж мільярдів євро Україну зрадила кожна окремо взята країна. Важливе уточнення, будемо говорити про свіжу і заплановану допомогу. Ту, що поставляли раніше, навіть не рахуємо. Відео, де не буде жодної шутєчки, але воно дуже корисне, бо це треба знати. Нині розвелось так багато експертів, які зранку встають як на молитву розповідати, що від нас уже всі втомилися, все пропало, біда, біда.
Сплошная непрерывная зрада. Вот такая густо, густо черная зрада.
Почнемо для розгону з якоїсь такої країни, яка не на слуху постійно, там не з Америки, не з Польщі, а от, наприклад, з Данії. Здавалося б, ну що та Данія? А Данія проголосувала тотальну зраду аж до 2028 року.
И как-то видно, что Украина не только в Европе, но и в США переводится из актива в пассив, и политики только думают, как от этого дела избавиться.
Загалом уся данська допомога від початку війни до 2028 року, звертаємо увагу на дати, складатиме, пристегніться, 8 мільярдів євро. Це одна лише Данія. Немає сумнівів, що ми будемо підтримувати боротьбу України стільки, скільки буде потрібно. Ми повинні забезпечити, щоб в Україні було все, що їй необхідно для продовження боротьби.
Данія взяла і передала всю артилерію нам, всю до останньої.
Допоки всілякі рунологи, тарологи, астрологи блюють в ефір відверту брехню, що Захід нас зрадив,
А Запад на войну не явился.
ми з вами в цьому відео спокійно зафіксуємо, який фінансово-мілітарний циклон насувається на нас з заходу. Продовжимо по скандинавам. Норвегія вже виділила 1,8 мільярда станом на кінець 2023 року ще. На 2024 планують півмільярда. Також з цього року норвежці дозволили самі собі продавати нам зброю напряму, попри законодавчу заборону поставляти її воюючі країни. Для нас зробили виключення. Ну, звичайно, в рамках тотального пакету зради, як ви розумієте.
Запад по-прежнему кволый, нерешительный,
несчастный и запутался сам в себе.
Значит, с союзничками у нас беда.
Ідемо далі по півночі, Швеція. А там уже знайомі нам, десь ми про них чули, 1,8 мільярда. Норвегія, дай списати, на, тримай, тільки не списуй один в один, да, конечно. І буквально на днях пакет в 700 мільйонів зайшов як в суху землю.
А складається зараз таке враження, що Захід війну оголосив і на війну не з'явився.
Ну, взагалі зрозуміло. Багата Скандинавія жиру можуть собі дозволити побіситися, воно і понятно, воно і не дивно. Ну, далі точно тотальна зрада крадеться на м'яких лапках, її вже чути. Ну, давайте подивимось на зовсім маленькі європейські країни. От прямо зовсім маленькі. Люксембург. Здавалося б, ну, піди знайди на карті той Люксембург. А от Люксембург передає нам F-16. Загалом до авіакоаліції увійшли Данія, Нідерланди, Бельгія, Канада, Люксембург, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, Швеція, Велика Британія, і це ще не кінець. От на днях з літаками долучився Ліхтенштейн, який менший за Люксембург, увага, в 20 разів. Ну, це як Троєщина в Києві, і то без ринку. От на Троєщині немає F-16, а в Ліхтенштейна є. От задумайтесь, жителі Деснянського району, в який момент ви звернули не туди. Настільки Європа нас зрадила, що кожен намагається свій внесок зробити. Село, одне єдине село в Ліхтенштейні, свого часу зібрало Україні 150 тисяч євро. Ну, це село так село. Там, мабуть, і дерева золотом білять, щоб жуки не їли.
А теперь вопрос, нужно ли Украине быть частью такого Запада? Зачем? Что мы там забыли?
Так от, я необережно сказав маленькі країни, а насправді Люксембург – це велика країна, і ще в 22-му році виділила нам не півпроцента, не процент і не два, а 15% оборонного бюджету. Цифр на 24 рік поки що немає, є лише інформація про великі пакети гуманітарної допомоги, допомогу біженцям, великі інфраструктурні вливання в відбудову міст і запевнення, уже перевірені часом, що вони будуть з нами доти, доки триватиме війна. Зверніть увагу, я, перераховуючи всі ці ніштячки, досі говорю про один єдиний Люксембург, який ви досі шукаєте на карті. Ну, звісно, довго так розписуватись по кожній країні буде, ну, і нудно, і просто займе непристойно багато часу, настільки це буде довго. Але в тому, що Захід нас зрадив, нас переконують ще довше, місяцями і вже навіть роками.
Украина в качестве части западной цивилизации на Западе тоже не очень нужна.
Тому тезово. Країни Балкан, давайте. Хорватія передала нам всі свої гелікоптери Мі-8 і закликає всіх бути наполегливими в допомозі України. Албанія підсипала трошечки бронетранспортерів і мін. Болгарія вже не трошечки бронетранспортерів, а сотню. По планам Північної Македонії даних не знайшов, але за 2 роки вони поставили нам зброю на 16% власного оборонного бюджету, Чорногорія на 11%. Греки передають на 200 мільйонів озброєння, бо їх підігріли Штати. Румуни обіцяють бути разом з нами до перемоги, військову допомогу не афішують, але люди брешуть. Ну, мольфари пошептали, що допомога є і є досить вагомою.
Це ж саме стосується і Туреччини, але тут старий диктатор Ердоган грає відразу на дві команди, тому хвалить сильно не буде. Ще галопом по різним регіонам. Бельгія – півмільярда на 2024 рік. Поляки анонсували, що щось передадуть нерозголошуєме. Ну, звісно, якщо зможуть прорватися через польський кордон. Чехи знайшли 700 тисяч снарядів. Литва та Латвія, як завжди, б'ють рекорди допомоги у відсотках від своїх бюджетів. Естонія взагалі задекларувала, що буде наступні 4 роки виділяти нам чверть процента свого ВВП. І так можна вас засипати цифрами дуже довго. Буквально кожен день приходять оновлення, що хтось там щось десь присилає. Я шалено дякую кожній країні за цю безцінну допомогу в самий критичний момент. Неможливо висловити всю вдячність в кількох словах. Всі ці неймовірні країни протягнули нам руку допомоги в найтемніший час. Величезна подяка і величезний респект. Ще декілька узагальнюючих карт. Карта усієї фінансової підтримки станом на кінець жовтня 2023 року. А це карта усієї підтримки, але в процентах від ВВП країн. Особливо слід відзначити неймовірні країни Балтії, а також Скандинавів, ну і звичайно США, Польщу, Германію, Великобританію. І взагалі всім знову ж таки велика подяка. Весь Євросоюз за 2 роки уже виділив Україні 88 мільярдів допомоги, з них 28 чисто військова підтримка. І от недавно виділено ще 50 на 4 роки. Загалом, станом на кінець жовтня 2023 року, уся надана допомога усіх країн і всіх інституцій, включаючи проголосовані 50 мільярдів на 4 роки, становить вражаючі 291,5 мільярд.
Це зрада.
Лицемерие западного мира.
Країну зливають, здають.
Вот я констатирую, все, Запад полный банкрот.
Знаєте, я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте.
І це я сюди не доплюсував усі ті суми, які я перерахував до цього, бо я перерахував не всі, як заплановані окремих країн, і які вже виділені після жовтня 23-го року. А найголовніше, що я ще не доплюсував 60 мільярдів, які поки що підвисли від США. Якщо ж усе це скласти докупи разом з тим, що ще вісить, то отримуємо під 400 мільярдів доларів. І ця сума буде лише рости.
Я начинаю вас бояться. Я объясню почему. Мы с вами виделись приблизительно в ноябре месяце, и тогда вы сказали множество вещей, ну, которые мне было, конечно, очень больно слышать. Минимум половина из того, что вы сказали, уже сбылась. Это касается и смены нашего военного командования, это касается и асимметричности ведения войны. Поэтому мне кажется, что вы все-таки способны несколько заглянуть в будущее.
Будут бюрократические проволочки, там, бюрократизм или какие-то другие процессы, но Запад включается по-настоящему, по полной, для того, чтобы война не дошла до их границ.
И поэтому у меня сегодня оптимизма больше.
Ну, а тепер давайте подумаємо, багато це взагалі чи мало. Пам'ятаєте фінансову кризу в Греції, яку кинулися рятувати буквально всім Євросоюзом і приводили до тями багато років? За даними BBC, загалом було виділено 289 мільярдів за 8 років. Греція – це член Євросоюзу, член клубу, так би мовити, це партнер, союзник по НАТО, а Україні Євросоюз взагалі нічого не зобов'язаний. Ми взагалі наразі так з боку припьоку. І тим не менше допомагають нам інтенсивніше, ніж країні Євросоюзу. Чому ж так відбувається? Арестович же ж сказав, все, капець, зливаємо воду. Ну давайте так, перше, що приходить в голову, нам допомагають більше, бо ставки тупо вищі. На кордоні Євросоюзу війна і на марші потужний фашистський режим, який оголосив намір омити свої лапті в Ла-Манші.
Кулак военный держим вот так на весь мир. Заметь себе, Байден.
Але і загрози з Грецією для Європи були теж немаленькі. Вони боялися краху всієї європейської економіки, що посипеться як картковий будиночок, що для багатьох там взагалі гірше за війну, як їм здається. Давайте змоделюємо ситуацію, що Путін напав би не на Україну, а на Білорусь, наприклад. Ну от не поділили між собою щось два поїхавши тирани. Чи став би колективний Захід допомагати зброєю Лукашенку так, як він допомагає Україні? Ну, я не можу собі цього уявити, при тому, що США не цураються продавати зброю диктаторам від Ердогана до саудівських принців. Ну, якщо це в їхніх інтересах і вдається підтримувати з бенефіціарами партнерські взаємини. Це обов'язкова умова. Бо, от, наприклад, Штатам дуже хотілося мати в партнерах Росію, але що ж поробиш, як там постійно при владі якісь хворі люди. Отже, в тому, що Україні наразі допомагають навіть більше, ніж Греції, я бачу насамперед заслугу самої України. І тут є насправді за що самих себе похвалити. Тезу, що нам би допомагали і так при будь-яких умовах, щоб ослабити Росіюшку, бо так склалися, бачите, обставини, я відкидаю як абсурдну. В 2014 році чомусь палець о палець не вдарили, коли Росія намагалася захопити, якщо не всю Україну, то як мінімум південь і схід. Не було навіть гарячих дискусій в Конгресі між прихильниками та противниками допомоги. Нічого не було. Хоча Путін той самий, партії в Конгресі ті самі, Байден той самий, який тоді був віце-президентом. Європа не те, щоб сильно змінилася. А що ж змінилося? Змінилась Україна. І якщо в перші дні лютого 24-го року в це ще не дуже вірили, то з кожним днем героїчної оборони це ставало все більш очевидним.
І Україні вдалося за допомогою США створити навколо себе світову коаліцію. Вдалося переконати. Не у всьому і не відразу, але настирність, з якою ми продовжуємо переконувати, ламає і Європу. І з кожним днем вона стає все більш рішучою. Ну, подивіться на заяви перших персон перших держав континенту. Всі вже готуються до війни з Росією. Так, занадто повільно це відбувається, але це відбувається. Європа з кожним місяцем розкочегарюється. Пам'ятаєте розмову, що потенціал Рашки і Заходу не спідставний навіть близько? Це правда, дійсно не спідставний, але тільки зараз це починає проявлятися по факту. Темпи виготовлення зброї ростуть, кількість виготовляємих снарядів поки повільно, злочинно і невиправдано повільно, але незворотньо росте. А от російська оборонка в останні місяці, принаймні станом на зараз, уточняю, вперлася в потолок, крива більше не росте. Підкреслюю, поки що.
В перспективе 2-3 месяцев российский военно-промышленный комплекс подойдет к своему максимуму. Больше он расширяться не сможет.
А сейчас, да, западные средства массовой информации пишут, что российская ВПК вышла на плато. То есть резкого увеличения производства вооружений и боеприпасов уже ждать не приходится. Вот как они сейчас работают, так они и будут работать.
Даже вот экономисты из Института народно-хозяйственного прогнозирования, они говорят, что достигнут предел выпуска, значит, оборудования и изделий на действующих мощностях. Вот, и вот видно, вот смотри, вот этот график показывает, что они могут поддерживать высокие темпы роста только в электронных и оптических изделиях. И туда, кстати, дроны проходят по вот этой всей классификации. Да? Все железо, то есть оружие и боевая техника, все, они выходят на плато, никаких прошлогодних темпов роста в 30-40% там уже быть не может. И вот на этих двух следующих графиках видно, вот, что по оружию, что по боевой технике, видно, что темпы роста очень резко снизились по сравнению с прошлым годом. То есть они вышли на некий пик производства. Почему? Потому что для того, чтобы увеличивать выпуск, нужны новые производственные линии. Для этого нужны станки. Станков у нас не делают. И более того, по очень многим позициям их не делают даже в Китае. Найдут ли они деньги на резкое увеличение военных расходов? Нет. Пока не находят. Пока что у них триллионная дыра, значит, в мобилизации доходов, и дефицит сравнялся с годовым.
Відрив між військовими потенціалами Росії і Європи росте і буде лише збільшуватися. І з кожним кварталом це ставатиме все більш відчутніше.
Я думаю, что Где-то к началу осени возможности Евросоюза и Украины будут обгонять оборонительные возможности Российской Федерации. Потому что к концу 2024 года они выйдут на пик своих возможностей, больше расширяться у них возможностей не будет. Я вижу очень хорошую динамику, тенденцию, что украинская армия наращивает мышцы.
Якщо Китай припинить постачання деталей.
Для цього відбуваються процеси локалізації виробництв. Ми біжимо швидше, на моїй пам'яті, ніж будь-коли за цих 10 років.
И также Украина будет, конечно, центром оружейного производства Европы. То есть уже сейчас существует большое количество там заводов, их количество увеличивается и будет увеличиваться еще в ближайшие несколько лет. И поскольку с учетом того, что гонка вооружений уже все, она началась, она никуда не кончится, значит, а поскольку в западных странах производство вооружений довольно дорогое, то, безусловно, Украина будет вот таким, наверное, передовым оружейным комплексом и блока НАТО в целом, и Евросоюза в частности, и это, безусловно, тоже часть выгоды для Запада. Поэтому Украина, защита Украины, помощь Украине – это не только обязательство любого человека, но это еще и выгодно для, собственно, западного военного комплекса и западных стран, в принципе, с точки зрения их безопасности и даже дальнейшей экономики.
Я б навіть ризикнув припустити, що цей рік останній, коли Росія ще спроможна стратегічно переламати хід війни. Ну, якщо, звісно, глобально не зміняться вхідні дані. Ну і, звичайно, в Росії є ядерна зброя і мільйони мікрокредитних великоросів.
Меня еще признали не в полной мере вменяемым. То бишь, я прошел институт сербского, если типа полнолуние, типа волк.
Что это значит?
Але час, коли він зможе добитися результату без цих екстраординарних дій, спливає. А далі під тиском нарощування західної воєнної промисловості йому доведеться вирішувати, готовий він до цих екстраординарних дій чи не готовий. А західна і українська воєнна потуга точно буде рости, бо ми вже підписали безпекові угоди на постачання зброї з Британією, Германією і Францією. Німці, до речі, на днях теж схвалили бюджет воєнної допомоги, виділять Україні в 2024 році 7,6 мільярдів некислих таких, Франція 3.
Сейчас там что-то расчехлится Франция, с Германией там что-то, я в это мало верю.
Я не розумію, чого ви такі всі сидите і вже ми приречені.
Цей документ важко переоцінити, тому що він встановлює, що Німеччина і далі підтримуватиме незалежну Україну, яка обороняється від російської агресії стільки, скільки потрібно.
Je le dis ici, En tant que Premier ministre de la France, au nom du gouvernement de la France, à la tribune de l'Assemblée nationale de la France. Je le dis du plus profond de mes tripes qui se nouent autour de l'intérêt des Français, Slava Ukraini!
Саме тому наразі ніхто у відчаї не рве з ніздрів волосся через заблокований республіканцями станом на цей день пакет американської допомоги. Ой, про американську частину епопеї поговоримо пізніше в наступному відео. Там все набагато драматичніше і, на жаль, не так радужно, і платимо ми за це великою кров'ю.
Республіканська партія, партія Рейгана, яка завжди стояла так рішуче проти Росії, зараз повністю відмовилася від цієї спадщини, поступившись Трампу і купці людей, які не розуміють, наскільки європейська безпека і процвітання є важливими для американської безпеки та процвітання. І що перемога України, перемога над Росією – це в наших інтересах.
І хоча там реально все може закінчитися по-справжньому погано, все-таки і в Конгресі діло не безнадійне повністю. А поки західна допомога розганяється після падіння в кінці 23-го року, закликаю вас донатити на армію. От саме зараз це критично важливо, як не було, мабуть, з перших днів повномасштабного вторгнення. Для зручності залишаю посилання на найбільші волонтерські фонди в описі під відео. Кожен донат не може, а абсолютно точно врятує чиєсь українське життя на фронті. В цілому ж, з огляду на те, що ми з вами нарахували, в плані фінансування у нас вимальовується доволі хороша картинка. Але і ворог не сидить з порожніми кишенями. Бюджет миролюбивої Росіюшки на оборону в 2024 році складає рекордні майже 115 мільйонів доларів. Це капець як погано. Це, на жаль, в 2,5 рази більше за український оборонний бюджет – 45 мільярдів. Ну, взагалі, український бюджет теж наполовину профінансований зовні, так що це теж слід зараховувати як частину підтримки. В ці бюджети в обох країнах входять не лише армія, а всі силові структури, зарплати, поточні всілякі витрати. Тобто безпосередні затрати от саме на озброєння відносно невеликі, але справа не в тому. Питання, що ж робити з такою різницею? Бо можна будь-які графіки виводити про довгострокову підтримку України на багато років вперед, але гроші потрібні тут і зараз. І не просто гроші, а зброя. І з огляду на розмір військового воєнного бюджету все виглядає загрозливо, якщо не катастрофічно.
Але це не так. Ну, давайте подивимось на воєнний бюджет, який підготувала для нас Європа. Благо, мені тут підраховувати нічого не потрібно, я і помилитися можу, тим більше все порахував за нас Жозеп Борель за підсумками зустрічі міністрів оборони країн Європейського Союзу. Ми запитали країни-члени про їх зобов'язання на цей рік, і я все ще не маю повної відповіді, але багато країн-членів вже представили свої висновки. Я можу сказати, що вони щонайменше будуть дорівнювати 21 мільярду євро, які будуть бюджетом для військової допомоги для України в 2024 році. Тобто протягом одного року мінімальний показник, тому що деякі країни-члени ще визначаються, складатиме 21 мільярд у порівнянні з 28 мільярдами протягом перших двох років, додав високий представник ЄС. Отже, на цей рік Борель називає мінімум 21 мільярд. Ця цифра буде більшою, бо не всі ще визначилися. Подоляк називає можливу цифру в 30. Давайте будемо більш стриманими, візьмемо середню 25. Додамо до українських 45, це 70 мільярдів. Уже краще, але все ще недостатньо. Де ж взяти недостачу? І тут вилізає той самий злощасний пакет допомоги від США, який досі онанують в Конгресі. Його вже затримали майже на 5 місяців, по факту на півроку. І це не просто дні, а життя українських воїнів. Навіть якщо він буде прийнятий прямо завтра, ці півроку вже ніхто не поверне. Звісно, ніхто нам нічого не зобов'язаний. Я безумно вдячний за кожен цент, який ми вже отримали. Просто коли розумієш, що ця затримка лише через одного поїхавшого передментного діда Трампа, який все частіше плутає, хто з якої країни президент, але це не заважає йому робити все можливе, аби підривати зсередини США і кинути свою ж країну в прірву, а разом з ним і Україну, і всю Європу. Ну, стає сумно. Ну так от, з цього злощасного пакету допомоги безпосередньо на оборонні видатки поки що закладено 50 мільярдів. Якщо додати ці 50 мільярдів до наших з європейцями 70, ми отримуємо 120 мільярдів і випереджаємо російський оборонний бюджет. Якщо ці гроші нарешті виділять, то в поточному 24-му році Україна матиме більше матеріальних ресурсів для ведення війни, ніж Путін. Не набагато, зовсім трошки, це правда, але більше, ніж вторая армія і п'ята економіка міра. І саме тому так палає у хороших русських імперських лібералів, тарологів, арестовичів і іншої нечисті.
Мы тут сидим два интеллектуала.
Він пішов во всі тяжкі взагалі зараз там. У нього віртуальний роман з Латиніною, вони там один до одного включаються і один одного просто якийсь секс в прямому ефірі влаштовують.
Ну це вже щось дивне вже взагалі.
Люблю тебе, маниш мене думаниш.
Люблю тебе.
Саме тому, не дивлячись на жодні факти, вони вигадують абсолютну нісенітницю, що Захід нас кинув. Це брехня. А правда в тому, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна стає сильнішою. А об'єм західної допомоги, за словами голови Європейського банку реконструкції та розвитку, значно перевищує план Маршалла з відновлення усієї Європи після Другої світової війни. Просто вдумайтесь в цей факт. Оце зрада так зрада. Аж пече.
Украина переводится из актива в пассив, и политики только думают, как от этого дела избавиться.
Звичайно, ризиків залишається багато. Звичайно, інколи не все обіцяне доїжджає в повному обсязі в обговорений час. Звісно, хтось насправді може в майбутньому втомитися, змінити політичний вектор, знизити чи взагалі відмінити допомогу повністю. Треба все це тримати в умі. Але коли зараз кожного дня з кожної помийки, що називається, несеться російський ІПСО за 3 рублі, що Захід від нас втомився, ну це ні в які рамки. Треба під каменем 2 роки лежати, щоб таку єресь говорити. Ну або бути, звісно, ФСБшною консервою, псошною закладкою, ну або просто в роддомі впасти об плитку головою вниз. Хоча, звісно, ніхто і банальну класику не відміняв, да? Підігріти длинним інфляційним рублем на садок вишневий коло Централ Парку.
Квартирка є квартирка така маленька, уютна, затишна. Все, що Да, на Централ Парк.
З краєвидом на Централ Парк.
У нас все дружно хотят на Запад. Зачем? Что бы там забыли? Вот я констатирую, все, Запад полный банкрот.
Ну, погодьтесь, це заробіток мрії – сидіти в серці Нью-Йорка і розказувати про загніваючий Запад.
Лучшая работа в мире! Лучшая работа в мире! Лучшая работа в мире.
Вы пойдете в президент.
Пойду.
Легитимность он утратил. Утратил, потому что власти должна от элит ждут образчиков определенного поведения. Это, между прочим, размывает. Вот, а потом поездка на острова, там одна, вторая, третья лажа.
Ну да, понятно, что он может себе позволить как миллиардер, но все-таки выглядело это не очень.
как бизнесмен, да, как президент очень бедной страны, воюющей, он вряд ли мог себе этого позволить. Тут надо понимать, ты или бизнесмен, или президент.
З краєвидом на Централ Парк.
Да, на Централ Парк.
І так, звичайно, допомогу США ще потрібно отримати. І далеко не факт, що це взагалі відбудеться. Це правда. І навіть з цією американською допомогою паритетний воєнний бюджет з Росією – це всього лише паритет, а не перевага в 1,5 чи 2 чи 3 рази, яка дозволила би домінувати в технічному плані. І долари самі по собі в гармату не зарядиш, знову ж таки потрібна зброя і її незліченні запаси якраз в Штатах. І саме тому їхня допомога критично важлива. Але ці 120 мільярдів доларів воєнного бюджету – це рівно в 120 мільярдів раз більше, ніж ми очікували 2 роки тому. Бо перед вторгненням були люди, які Вірили, що вторгнення відбудеться. Були люди, які в це геть не вірили. Але точно я не бачив жодного, який би до початку Великої війни вірив, що на нашому боці буде коаліція з півсотні держав, провідних держав світу, які забезпечать нам паритетний воєнний бюджет з однією з найбільш профінансованих і багатих армій світу. Але це реальність, яку ми маємо. Точніше, це майже та реальність, яку ми маємо. Єдина велика проблема, яку ще треба вирішити в цьому фінансовому і політичному полі, це Трамп і республіканці. Але от як би в Штатах не було складно, все одно є підстави очікувати на успіх і там. Я так точно вірю, що дотиснемо. Про це і поговоримо наступного разу.